Що мама може робити ввечері? Напекла ось такі міні-хачапурі. Тут творожочок, сир твердий, зелень кропу, яйце, трошки борошна, сіль. Так, тут у нас строганов. А тут у нас що, голодні? Голодні яблучки. Чекають щось смачненьке. Як ти хочеш? Отак, да? Джесенька. Дай, мама, дай. Халясю.
І мамочка пригостить. Ну а як же ж? Відмовить таким красунцем. Боже, тільки мелькнула, диви. Проковтнулася.
Тут у мене ще запікаються сливи, гарбуз, яблука і груші. Уявляєте, яка це буде смакота.